Eh dai, eh, scendiamo. Fort de Saint-Jean. Scendiamo, facciamo quella zona là del porto e andiamo a vedere il forte da fuori e la cattedrale. Poi da lì prendiamo un bus che ci porta di là. Forte, non so se è quello.
Тут пахне. Дуже пахне. Дуже я зараз буду так проводити, бо мені тут страшенно подобається. Такі відчуття класні. У Львові такого не відчуєш. Купа яхточок. Клас. Я стоїмо на Нотр-Дам де Гранд, і ось наш лайнер видно. Так здалека ось. Але так, така якість якась не дуже. Отак краще, отак краще. А тепер я покажу, де ми стоїмо. Отак ми стоїмо ось. Це ми стоїмо на Нотр-Дам. На другу Там Гранд, і ось наш лайнер видно. Так здалека ось. Страву я обрала рибний чаудер з молюсками. Щось мене тут починає тягнути на всякі такі полусупні страви. Це риба, молюски, кукурузка. І соус, ну, він мені такий схожий не скільки на вершковий, скільки на такий, знаєте, з борошном, коли роблять соус. Ну, так, принаймні я бачу, зараз буду куштувати.
Натовп людей, е, які чекають на вечірній сеанс те- театру, вистави. Ага, я ось хотіла показати, тут кожен день нова стеля. І вона рухається, ну, типу, малюнок рухається, тут танці проводять, постійно якісь танці. А я йду шукаю, де чай випити. Десь треба присісти. Чай тут не безплатний, то треба платити гроші. Але ти ж не знаєш, е, ну мені здається, сюди має однаково чай коштувати. Яка різниця? Сказати, що я вдень ходила, тут нікого не було. А зараз ось купа людей. Знаєте, як по набережній на морі виходиш і мільйон людей ходить туди-сюди. Я хочу показати.
Con una chitarra in mano, lasciatemi cantare. Com'è? Sono, sono italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente, un partigiano come presidente, con la toccata sempre nella destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con famiglie di tasso manifesti, con le canzoni, con amore, con rumore, con bidoni sempre meno suone. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia, buongiorno mio.
Добрий ранок, Італія. Ми прибуваємо в дев'ятій ранку в Генуя, місто в Італії. Дуже красиве, наскільки я дивилася, це вулички такі вузенькі. Як ми виберемо шлях? Я зараз нічого не планую, бо в мене і так перед цим плани всі зірвалися, тому на місці будемо дивитися, як буде ситуація складатися. І я вже буду на місці виходити з цього, щоб потім лишній раз, як кажуть, не розстраюватися. Ми ще в каюті збираємося на сніданок, і тут такий дощ періщить. Я не знаю, чи камера це передасть, ну, чи це видно на камеру, чи воно просто як небо буде затягнуте. Але нам ще цілу годину до Генуя пливти чи йти, йти. На лайнері ж ходять, а не пливуть. І отаке от пиріщить. Навіть не виглянеш. Ми йдемо на сніданок, але ми вже в Генуя. Я потім пізніше заснімлю. Е, але така погода трохи не сонячна, я би сказала. Клас. Я думала вийти на палубу десь засняти без цих шкла. Але так гарно дуже. Правда казали, що Генуя дуже, дуже гарне місто, що тут варто побувати. І я можу сказати, що сьогодні я прямо щаслива, тому що мені краєвиди просто атас подобаються. Просто. Ми йдемо на сніданок. Ось ми йдемо по мокрому, тому що періщив дощ. І тепер все оце таке воно все фу-фу-фу. Фу-фу-фу. Тут ще на вулиці бар працює. І це ми йдемо в цей маркетплейс. Оце я казала вчора, курятник такий великий, де море людей приходить. А потім треба шукати довго столик, тому що таке враження, що сім з половиною тисяч людей прийшли в одне місце, зібралися. Це ось ми йдемо. Покажу свій сніданок. Я беру Три яйці, але з'їдаю тут тільки білок, картопля, салат, помідор, баклажан і рис у вигляді плову. В дорогу беру з собою в місто чотири апельсини для Мілани. Мілана тут таке, поки її нема, покажу те, що вона взяла. Якісь блинчики, ковбаса, сир, омлет, огірок якийсь тут вона взяла собі сік. І потім я ще собі піду там каву візьму. І покажу зараз наступним коротеньке відео. Фото я скліпала сніданків. Сніданки кожен день однакові. Ще двадцять хвилин до виходу, але люди вже формують черги, от двадцять хвилин будуть в черзі стояти. Ми вже не стаємо в чергу, ми просто собі, коли всі вийдуть, вийдемо. У нас час є до шістнадцятої години, тому що треба хоча б е, за півгодини прийти до закриття, е, до закриття терміналу, через який пропускають назад на лайнер, тому що там перевіряють сумки перед тим, як на лайнер е, пустити, щоб люди не заносили, ну, непотрібні речі чи речі заборонені, скажімо так. Бо алкоголь не можна проносити на корабель, якусь там їжу, ну, одним словом, там є цілий перелік, можна з тим собі обізнатися. Ну, тобто, кому потрібно, знайде цю інформацію. Я не цікавилася, оскільки я не заношу непотрібних речей. Я повернулася в каюту за кофтою, тому що все-таки воно може тепло-тепло, але щоб не було. Це я зараз, от ми так шварту, пришвартувалися, там термінали, щоб виходити. Тут біля нас такий Експлора, е, боже, яке гарне місто. Я раджу, от хто хоче в круїз, приїжджати в Генуя, брати тут готель на два-три дні, вивчити це місто і на сім днів піти в круїз саме з цього міста, тому що це направду дуже красиве місто. От Валенсію я вибрала, тому що там море, такі пляжі класні, і взагалі Іспанія, якби. Але тут для, для краєвидів і для такого внутрішнього задоволення все-таки Генуя краще. Мені, мені, до речі, пропонували взяти Генуя, але я щось собі придумала, що я, мені Валенсія потрібна. Я повернулася в каюту.
Я взяла кофту з собою, я брала лише одну кофту, е, не дві, не три, але хотіла сказати за взуття. Я взяла одні лише кросівки для спортзалу і чотири пари босоніжок. Я зробила дуже велику помилку. Краще брати дві пари кросівок і дві пари босоніжок, тому що по місту ходити в босоніжках я вже спробувала. В мене понатирало ноги, хоча в мене дуже хороші босоніжки, воно понатирало в тих місцях, де навіть я і не подумала би ніколи. На подушечках, на подушечках е, стоп у мене там понатирало, тому що ну ніби підйом такий трішки. Е, так що раджу так робити. Беріть більше такого взуття для е, піших прогулянок, аніж то по ресторанах е, красоти наводити. Дивіться, яка гар- гарна стеля. Подивіться, яка краса. Третій день, і я вже починаю е, ходити з таким вау-вау-вау. От е, я вже це видно результат того, що я відпочила. Я взяла кофту з собою, я брала лише